Слава Україні!
Слава Україні!
З вами знову я, Петро.
І я Аліса.
Я Анжеліна.
І ви знову на нашому каналі Буктьюб!
Читати круто! Буктьюб!
Зараз ви спускаєтесь вниз
Ставте лайк.
Підписуйтесь на наш канал.
І нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
Наші нові
А ми зараз в Києві. Ми подолали приблизно 900 кілометрів, приїхали зі Словаччини, і ми приїхали в Київ, щоб потрапити на книжковий арсенал.
500 кілометрів. Арсенал.
Така подія відбувається раз в рік, і її просто не можна пропустити. Ми приїхали сюди, і сьогодні погода, звичайно, дуже нехороша, але здається, що вона покращується трохи, і надіємося, що вона покращиться і буде доволі хорошою на арсеналі.
Ось ми подолали стільки кілометрів, щоб потрапити на Арсенал, і я хочу побачити там багато письменників, багато особистостей та багато різних видавництв.
Видавництв.
Ось, я, як найперше, хочу купити два тому Благословення небесного урядника. Я чекала вже то наскільки, щоб їх купити. Скільки я чекала, я читала, коли був в форматі електронний, а зараз я його куплю нарешті, він буде стояти на моїй полиці. А ще я хочу докупити нові томики, якусь іншу мангу, ось.
Я хочу взагалі, якщо є, то купити Blue Lock шостий або навіть і сьомий. Якщо там будуть, то куплю всіх 10.
Отже, я ще не знаю, що саме я хочу, але, можливо, також Blue Lock, якщо там буде. І я б хотів би просто побачити по ситуації, залежно від того, що я там знайду. Але в моєму пріоритеті, напевно, більше все-таки комікси, видавництво РМ. І якщо я знайду, то п'ятого Бетмена. Отже, то ми надіємося, що цей книжковий арсенал буде дуже крутим. Надіємося, що і ви прийдете там, тому що цю подію просто не можна пропускати. І також надіємося, що погода буде добра. А ви не забувайте читати різні книги, читати книги українською мовою,
Читати книжечки, але тільки не російською.
Тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!
Па-па-па!